Ну, це якраз перше дерево, яке було зроблено там в 8-9 класі, ще школярем, яке охоплює тільки найближчих родичів.
Ось так завдання на урок історії переросло у справу всього життя. Олександр Алфьоров – журналіст та історик, і вже понад 20 років досліджує своє коріння. Його генеалогічне дерево нараховує аж 22 покоління.
На даний момент це близько 2,5 тисяч родичів, знайдені мною в результаті пошуків в архівах. Це люди, які жили з 1450 року і народжуються в цих роках.
Поступово добралися і до верхівки родинного дерева.
Ну, найвідоміший представник моєї родини це був Оліфер Голуб Гетьман, який жив у кінці 16-го, першій половині 17-го сторіччя.
У родині Олександра було багато відомих людей.
Це фотографія Сергія Алфьорова, 1884 рік, Сергій Алфьоров, молодий ще хлопчик, в майбутньому стане лікарем. Це фотокопія портрета Алфьорова, який намалював Тарас Шевченко. Оригінал портрету зараз зберігається в Національному музеї Шевченка.
Інформацію про своїх відомих та невідомих пращурів Олександр по краплинці збирав спочатку в українських, а потім і у закордонних архівах, а також шукав родичів за допомогою нової методики – ДНК-тесту.
У нас з дружиною спільний предок 2000 років тому виявився. ДНК здав я своє і Танін батько. Здається, мені схожі трошки навіть.
Ну да, на одне обличчя.
Нині з далекими родичами, яких вдалося знайти за допомогою пошуків, Олександр підтримує теплі стосунки.
Бувають особливо приємні моменти, коли, наприклад, в Прилуках я знайшов свою, ну, четвероюрідну тітку, умовно кажучи, та, яка прийняла як рідну, каже, це схоже на Володю, мого там брата, прадіда, щось таке. Ну, і, знаєте, завжди радість.
А ось так можна шукати далеких родичів, не виходячи з дому.
Ми бачимо, що в базі 402 людини з прізвищем Гошовський. Ми бачимо рік народження, рік смерті або інший рік життя, якщо не вказаний той і той, і звідки людина походить.
Ігор Гошовський з дитинства цікавився власним корінням. Тепер допомагає іншим шукати своїх родичів. Він створив безкоштовну онлайн-базу.
То якщо з чимось порівнювати, то, мабуть, найближче ми по організації процесу до Вікіпедії. Кожен може користуватися Вікіпедією безкоштовно, але наповнюється вона спільно багатьма людьми.
Дослідження власного родоводу – модне заняття у всьому світі. Там архівні справи оцифровують і викладають на онлайн-ресурси. В Україні ж поки шукати подібні документи доводиться в архівах, а це сотні і тисячі паперів. Якщо хочете почати пошук, запитайте спочатку своїх бабусь і дідусів, хто ж були їхні предки. Це і будуть перші гілки вашого родинного дерева.
І у нас в гостях Ігор Гошовський, керівник онлайн-проекту для складання родоводу. Доброго ранку. Ось ми щойно побачили вас в сюжеті.
Доброго ранку.
Ви знайшли своїх предків в 22-му коліні.
Я не в 22-му коліні, у мене по чотирьох гілках безперервний зв'язок 10-11 колін, а є по одній гілці перерваний зв'язок на декілька поколінь до там 24-26 колін, до 14 століття.
10, 11. 14 століття.
Ну, взагалі, я думаю, що я впевнена, що, напевно, кожен українець волів би знати от своє коріння, там, на які багато поколінь туди, бо чим глибше коріння, тим міцніше дерево. Але не всі, от як ви, фанатично будуть шукати по архівах скрізь, досліджувати своє родинне дерево. Звичайно, коли це спрощує справу, то набагато легше. І от ви створили, зробили такий онлайн-проект. Я так розумію, що він ще в розробці, так? Що це ще...
Ні, проект вже запущений. За 2 тижні з моменту запуску проекту сайт відвідало, на сайті зареєстровано понад 100 тисяч вже українців, з них 77 тисяч вже розмістили свої родоводи навіть.
Угу.
Угу. Ну ось ми зараз зайшли на сторінку пра in UA, ну пра, то що пращури.
Ось.
Так.
І in UA ось так виглядає.
Треба сказати, це вже мій профіль так виглядає.
Так. Ось барбір, бачите перше.
І треба сказати, що я вчора зареєструвалася, внесла в базу лише поки свою маму і тата. От розкажіть, як цим користуватися, яку інформацію можна знайти?
Що далі робити? Ну там зареєструватись дуже просто, це пошта і пароль, відповідно. Ну, все.
Так. Взагалі на сайті є дві основні функції. Перша функція для волонтерів,
Ось волонтерам натискаємо.
де ми викладаємо фотокопії і скани документів.
Угу.
І зараз сотні волонтерів постійно опрацьовують те, що ми викладаємо. Ми оновлюємо це щодня. І вся ця інформація, яку вони опрацьовують, відразу потрапляє в базу проекту.
Це вони беруть в архівах цю інформацію.
А для чого їм ця інформація, не зрозуміло?
Ну, власне, інформація про ваших предків, вона знаходиться у документах.
Угу. Так.
Її треба оцифрувати.
Документи потрібно, її потрібно цифрувати, її потрібно проіндексувати і поповнити базу проекту. Взагалі в базі проекту вже зараз на даний момент 2 мільйони 700 тисяч записів.
Угу. А має скільки бути, щоб вона працювала от, на 100%?
Вона вже хтось вже може, комусь пощастить, вже там є інформація про його предків, але зважаючи на масштаби України і зважаючи на те, що на початку минулого століття населення України не сильно було менше, ніж зараз, насправді, то ну, десь мільйонів 10-15 треба, щоб було.
Угу. Угу. Мільйонів десь 15, зараз 2 мільйони.
Ну і ми сподіваємося, до речі, що через 3-4 роки ми хоча б цифри в 7-8 мільйонів досягнемо.
Угу.
Так, я хотіла глянути, от тут є ще пошук по базі.
Так.
От що я можу знайти?
Ви можете через пошук по базі, це, власне, пошук по цій базі, про яку я вже говорив, 2 мільйони 700 тисяч записів.
2 мільйони записів, ага. Майже 3 мільйони вже, так.
Так. І ви можете там по прізвищу, по регіону робити запит і, відповідно, отримати інформацію.
Угу. Ага, зрозуміло. І...
Чи ось зараз люди, бачите, пише і шукає, відповідно, людей
Угу. Ну, зараз хочу подивитися, що мені видасть, так?
у своєму районі.
Що ж воно видасть?
Я також ввів своє прізвище Яцечко і знайшов вже ось людей з цим прізвищем. І навіть і ось ми бачимо зараз, бачите, якщо є зелененький такий пункт, це означає, що у людини вже є родовід, і можна подивитись його родичі, відповідно. Якщо коріння, наприклад, хтось знає, що коріння там з інших країн, не знаю, з Росії, з Угорщини, це також має ця інформація з'являтися на сайті?
Якраз ідея сайту полягає в тому, що це сайт для українських користувачів, це суто український проект, наш, національний.
Угу.
Є декілька глобальних сайтів іноземних, які теж дозволяють займатися дослідженнями з генеалогії.
Так.
От, але цей проект суто українська розробка наша. Відповідно, ми спочатку на першому етапі акцентуємо увагу на цьому. Зараз є можливість будувати дерева для тих користувачів, чиї предки з України.
Так.
Але надалі ми сподіваємося, що ми будемо розвивати проект і буде технічна можливість вносити такі.
А от ваші предки всі з України?
Так, абсолютно.
Абсолютно всі.
От, власне, зрозуміло, що коли ти більше дізнаєшся про свій родовід, як говорили, там, ти переживаєш разом з тими родичами, ти більше знаєш, це таке емоційне збагачення і духовне. Але, от, наприклад, такі практичні приклади, коли, ну, наприклад, хоче отримати польське громадянство і знайшов своїх поляків-родичів, ну і як підтвердження, ну, все вийшло.
Угу.
Якісь такі цікаві історії, цікаві приклади, от коли люди знаходили своїх предків і ці історії вразили.
Ну, по-перше, що стосується карти поляка, насправді після запуску сайту в нас був шквал повідомлень про те, чи можемо ми допомогти їм з документами на карту поляка. На всі ці питання ми відповідаємо, що це не наша специфіка, ми цим не займаємося.
Ну, дійсно, це окрема історія. Там активно видають ці карти поляка. Ну, це,
Там в Західній Україні зараз робиться з цим дурдом, насправді, з цими картами поляка.
до речі, проблема, як я думаю, ми про це, думаю, поговоримо окремо.
Да. А що стосується якихось таких цікавих історій про родоводу, ну, нічого цікавішого, наприклад, за те, що в мене в родоводі, мені, ну, наразі не траплялося. Тобто, якщо говорити, наприклад, про мій родовід, то в ході досліджень я сам з'ясував, раніше цього не знав, що в мене, наприклад, в родоводі є дуже далекі зв'язки, ну, тим не менше вони є там з такими людьми, як там Михайло Булгаков, Степан Руданський.
Наскільки це далекі?
Ну, наприклад, Михайло, от, ну, зараз, ні, мова навіть не про коліна.
Через декілька колін?
Наприклад, якщо ми говоримо про Михайла Булгакова, то це мого прадіда кузен був одружений з чотириюрідною сестрою чоловіка його рідного дядька.
Отак ви <laughs> зараз теж треба повторити, що ви сказали.
Так, але насправді, ну, і Степан Руданський приблизно такого ж тут трошки ближче. От, але якщо ми говоримо, наприклад, про такого там відомого там поета празької групи, як Олекса Стефанович, то у нас спільний прапрадід.
Спільний прапрадід.
І тут важливий дуже момент, я хочу сказати, що це не в тому, там, я унікальність, особливість, що в мене є такий зв'язок, і не в тому, що я знайшов, а справа в тому, що насправді у мільйонів українців є такі зв'язки з тим же ж Булгаковим і з тим ж Степаном Руданським, просто вони про це не знають.
А те, що ви це знайшли?
От ми зараз говоримо про українців, взагалі про світовий тренд, наскільки це розповсюджено і поширено в світі, от, популярне дослідження свого роду.
Зараз популярно, я так розумію, пошук предків.
Насправді, дослідження свого родоводу Популярне у світі дуже давно, традиційно це в Україні воно не було популярне в зв'язку з тим, що ми є спадкоємці радянської системи, совка, де це все не віталося, навпаки, приглушувалося, і ми зараз тільки повертаємося до нормального стану.
Щоб знати.
От окрім такого проекту, буквально кількома словами, в яких архівах, де шукати, хто хоче детально дослідити, з якими проблемами можна зіштовхнутися?
Значить, потрібно звертатися в територіальні архіви того регіону, звідки походять ваші родичі.
Угу.
От, проблем багато. Якщо у нас зараз є і час, я можу вам розказати про проблеми.
Думаю, що буде пізніше. Я хотів розказати дуже цікаву історію. Відома акторка серіалу «Теорія великого вибуху» Майям Бялік наприкінці червня відвідала Київ, про що повідомила у Facebook. Причина візиту вона робота, а по-друге, історія її сім'ї. Вона розповіла, що в Україні Україна їй не чужа. Після Другої світової війни деякі її родичі були змушені рятуватися з України від єврейських погромів і знайшли притулок на території, відповідно, на території нашої країни в Україні, а потім вже приїхали до Сполучених Штатів. Вона була вражена історією України, написала такий пост про те, що вона повернеться і буде вивчати і далі свою історію. Тож, друзі, пропонуємо вам, будь ласка, заходьте про InUA, знайдіть своїх предків, дізнайтеся історію своєї родини. Я думаю, що більше дізнаєтесь про себе. У нас в гостях був Ігор Гошовський, керівник онлайн-проекту для складання свого родоводу. А сніданок триває.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову, дякуємо за історію.
Дякуємо.